Смирення – це шлях довжиною в життя, і ним дуже важко ступати. Це хрест особистий нести до кінця, упавши, щоразу вставати. Смирення – це меншому бути завжди, ставати не паном, слугою, старатися немочі інших нести. Смирення з любов'ю йде поряд. Смирення. Всміхатися кривдникам всім не тільки устами, а серцем, коли гострим словом чи ділом гірким поранили душу не вперше. Смирення – це витерти сльози з очей, емоції гніву здолати, пробачити навіть підступних людей і місце образам не дати. Смирення. Чекати на відповідь так, аби не було нарікання. І навіть, коли забариться вона, надіятись без коливання. Смирення. Собі не шукати хвали, у серці медалей не класти. А вмить, коли люди тебе піднесли, всю славу Творцеві віддати. Смирення. Відкинути волю свою, плотські перекресливши плани, віддати життя в міцні руки тому, хто поруч завжди буде з нами. Смирення – це шлях довжиною в життя, й бере свій початок у яслах, веде крізь пустелю для випробувань, лягає крізь бурі так часто, Смирення – це шлях, коли цар на ослі, що жив не у пишних палатах, почує осана з куточків усіх, а потім наказ розіп'яти. Смирення – це мить, коли тихо схилився. Син Божий, не просто людина. І учням він ноги так ніжно помив, хоч дихала смерть вже у спину. Смирення – це шлях, що веде до Христа. Це руки пробиті і ноги. Дорога ця дуже терниста й вузька, та тільки на ній перемога. Смирення – це вибір. Зроби його ти, аби не журитися слізно. Ступи на цей шлях і по ньому йди. Сьогодні, ще поки не пізно. Амінь.